Таємниці київських катакомб. Все це відбувалось тут. Що приховують у собі столичні підземелля.
Скарби ховаються в тих підземних спорудах.
Містика, яка й досі навіює жах. Привидів не побачимо?
Не знаю. Не буду, не буду, не буду казати, що ні.
І таємні місця, які рятували життя українців під час російського вторгнення.
Декілька було різних варіантів.
Ексклюзив фактів тижня, який ми в буквальному сенсі дістали з-під землі. У напівтемряві цієї старовинної споруди ховаються кімнати та ходи. І хоч плани, за якими будували це місце, давно відкриті, міські легенди стверджують, тут є таємні тунелі. Але куди вони ведуть і що ховають у собі? Версії абсолютно різні.
Вони шукали, що там от зараз повинно бути золото.
Але разом з тим шукали і містичні знахідки – тогосвітні та моторошні. І це, як стверджують дослідники, реальна історія, яку ми розкажемо згодом. А зараз придивіться до цих кадрів. Це аерозйомка української столиці ще до повномасштабної війни. Київські схили, на них столітні й подекуди тисячолітні пам'ятки. І під більшістю з них старовинні підземні тунелі та приміщення. Знайти таємний лаз у інше тисячоліття можна буквально у дворі новобудови. Але перш ніж зануритись під землю, намічаємо маршрут. Разом з археологом Тимуром Бобровським ми малюємо унікальну мапу київських підземель.
Я думаю, що кияни навіть і не знають, де знаходяться ці підземелля. Всі триста я вам не позначу, це абсолютно точно.
Основні.
Тут на Подолі є е, зараз відома невеличка частина, оскільки Поділ заливався е, Дніпром е, під час повеней.
Такої мапи, навіть схематичної, не знайти ані в інтернеті, ані в бібліотеці. Кожна точка, поставлена археологом, це пласт історії, який захований під метрами землі.
І Бориспіль має давнє походження.
Та яка функція усіх цих печер і ходів?
Скажімо, ми маємо лише десять відсотків, там п'ятнадцять відсотків уяви про те, чим ми тут володіємо і які скарби ховаються, ну, скарби в переносному, хоча, може, і в прямому десь сенсі, ховаються в тих підземних спорудах.
Київські підземелля – це не суцільна система, а близько трьохсот окремих різнорівневих тунелів та печер. Вони мали різне призначення і будувались впродовж століть.
Всі вони, оці підземні споруди, вони виникали саме в зв'язку з розвитком міста. В першу чергу з розвитком е- київських фортець. Господарські споруди, печерні монастирі Вони переважно формувалися довкола цих фортець.
За кілька хвилин три центральні райони Києва на нашій мапі рясніють позначками. Вже під час Великої війни дослідники відкрили ще одну печеру, і вона геть не схожа на інші.
На сучасному Вознесенському узвозі, це між Подолом і Львівською площею. Ми її знайшли восени двадцять другого року, ну, буквально там через кілька місяців після того, як закінчилася оця напівоблога Києва. Комплекс сховищ чотирнадцятого-шістнадцятого століття. Тобто люди там переховувались під час навал якихось інших військових негараздів.
На той час, коли тисячі киян вимушено ховались у підземці чи підвалах від російських атак, буквально під носом, а точніше під ногами, були старовинні печери наших пращурів. І це не єдина історична паралель, яку нам вдалося віднайти. Лютий, березень двадцять другого з різних напрямків у бік столиці просуваються колони російської техніки. Найзагрозливішим є ворожий наступ з правобережжя. Частково на цих територіях під час Другої світової відбувались бої із Третім райхом. Усе це було впродовж цієї стакілометрової лінії Київського укріпрайону. На той час там було понад дві сотні оборонних точок.
З боку противника взагалі замаскований під важкий пагорб, як тоді писали, його не видно. Під час боїв в липні сорок першого року з цих дотів вівся вогонь по наступаючому противнику.
У двадцять другому росіяни не дійшли сюди лише кілька кілометрів, бо теж зустріли потужний опір українських сил оборони. Ми навмисно не кажемо номер цього доту та де саме він розташований. В умовах повномасштабної війни він ще може знадобитись, як і інші подібні йому, які вже рятували життя нашим військовим. Детальніше за мить. А зараз про те, чому саме ця споруда привернула нашу увагу.
Зустрічає не тільки грати, а зустрічає ще амбразура оборони входу, в якій знаходився, біля якої знаходився черговий кулеметник. Заходимо.
На перший погляд невелике приміщення, але весь масштаб відкривається згодом. На мапі, яку показує нам історик Андрій Швачка, увагу привертає ось цей підземний тунель. Та на той час ми ще не знаємо, що чекає нас всередині.
Протяжність всіх цих тунелів потерн чотириста вісімдесят п'ять метрів. І нагадаю, що ми знаходимося на глибині вже дев'ять метрів.
У сорок першому році ці тунелі використовували радянські солдати. За часів Холодної війни планували укриття на випадок ядерного удару. А згодом... Зниклі студенти, сакральні жертви та язичницькі ідоли – все це відбувалось тут. Але не в реальності, а в сценарії першого українського фільму жахів «Штольня», який знімали саме в цих бетонних стінах.
Йо-моє.
А може, не варто туди лізти?
Наш провідник без жартів каже, містичних історій тут було чимало. Переважно на території Київської фортеці. Кадри звідти ви бачили на початку нашого сюжету. Але ж повернемось до доту і того, чим він унікальний.
Так, ось прошу. Те, що я вам казав. Підземне укриття, ну я називаю казармою. В Київському укріпленому районі більше такого приміщення нема.
Підземний коридор постійно запрошує нас повернути в одну з кімнат – праворуч або ліворуч.
Це для е, складання боєприпасів, військового реманенту. Ви не бу- не забувайте, що тут тільки по розкладу повинно було сто десять бійців, то і військ на кожний кулемет по двадцять тисяч набоїв, то есть повинна велика кількість була зберігання е, різних таких, ну і діляночок. А ще, ну, по-, по-, у нас весь час потрапляють е, ці місця, місця для ліхтарів.
Переважна більшість дотів Київського укріпрайону мають набагато гірший стан. Але навіть за таких умов вони стали у нагоді оборонцям Києва у двадцять другому.
Доти використовували, але використовували як укриття під дев'ятиметровою товщою землі. Те, що е, було укриття в сорок першому році, ну, під час Другої світової війни, і мо-, може слугувати укриттям по сьогоднішній день.
Ба більше, київські підземелля та тунелі були одним із пунктів плану оборони столиці на випадок, якщо росіяни зайдуть у місто.
Декілька було різних варіантів: вихід тактичних груп, пересування там під містом для ведення локальних боїв різноманітних, в тому числі евакуація цінних підрозділів і цінних кадрів з міста. Різні призначення, різні були сценарії.
Кирило Степанець – відомий столичний дослідник підземель, дигер з двадцятирічним стажем. І саме до нього у перші дні повномасштабного вторгнення звернулись по допомогу спецпризначенці.
Тоді наш досвід з'явився корисним, дуже несподіваному амплуа для оборони міста Києва. На щастя, він так і знадобився в повній мірі, але тим не менше ми працювали з деякими спецслужбами по цьому плану.
Нині більшість столичних підземних об'єктів знову під негласним грифом «секретно». З міркувань безпеки ми їх теж оминаємо. Але є одна локація, про яку ми можемо говорити.
Тут є підземні проходи і, відповідно, існує велика кількість легенд. Тут навіть дев'яності була тусовка Клуб дослідників паранормальних явищ.
Це місце на схилах Дніпра називають «Зеленим театром», і воно ховає у собі чимало таємниць. Мури Київської фортеці за цими стінами у дев'ятнадцятому столітті зберігались тонни пороху, а солдати несли постійне бойове чергування на випадок загрози з боку Дніпра, практично як в наші часи. Згодом підземні тунелі цієї споруди використовували прихильники комуністичного режиму, коли залишали завод «Арсенал». А пізніше, ви не повірите, тут відбувались найгучніші столичні вечірки.
Метро Арсенальна у нас зверху, те, що ми бачимо круглі башти, це, це була нова е, Печерська фортеця. А от уже для зміцнення оборони з боку Дніпра і була задумана е, безпосередньо ця споруда. Бачите, під яким кутом е, зроблено, так, як викладена, викладена цегла.
Та найцікавіше те, що під нею. Отож, занурюємось під землю. Привидів не побачимо?
Не знаю. Не буду, не буду, не буду казати, що ні. Слухова галерея слухають, ага, якщо ведеться підкоп, получається контрвибух. Получається, що вибух, який здійснюється оборонцями, він руйнує тих, хто знаходиться в галереї, які хочуть потрапити ближче до фортеці.
У світлі факелів тут постійно перебували озброєні бійці, але своє безпосереднє призначення ця фортифікаційна споруда виконала лише один раз. І сталося це набагато пізніше. Фінал цієї історії розгортався ось тут.
Це ж було зроблено спеціально, щоб можна туди було залізти. Да. Ось вам, будь ласочка, і ход, так званий ход Ратлера, який веде на завод «Арсенал».
тисяча дев'ятсот вісімнадцятий рік, в той самий час, як радянські війська наступали на Київ, більшовики влаштовують арсенальне повстання, виступають проти Української Центральної Ради і намагаються захопити важливі у місті об'єкти. Та ця спроба провалюється. Під час придушення повстання ті, хто його влаштував, намагаються тікати саме цими сходами. Є теорія, що ці тунелі можуть простягатись на сотню кілометрів. Ця історія бере початок з того, що кілька молодиків відпочивали на території закинутого зеленого театру і вирішили прогулятись тамтешніми катакомбами.
Міліціянти пішли за ними тунелі, але не знали тунелі. Три дні поспіль вони блукали і через три дні вийшли під Черніговом, сиві, сліпі.
Правда це чи вигадка, історія замовчує, але те, що це одне із наймістичніших місць у столиці, це точно. Лишень погляньте на його внутрішню архітектуру.
Там прям якісь сталактити на стелі. А цей тунель, у який нам вдалося потрапити, наново відкопали аж ніяк не науковці.
В ці мішки набирали пісок і шукали, що там от зараз повинен бути клад.
Усередині є кілька приміщень, і це лише на першому поверсі. Шукачі пригод чи скарбів дослідили набагато більше.
А от що я реально знаю з перших вуст, це не вигадки. Вони, я так розумію, простукували стіночки, і в одній зі стіночок вони знайшли, ну, була, був, цегла була більш свіжа і не, не товста. Тобто, ну, декілька рядів буквально. Вони це розбили і знайшли там урну з прахом. Що вони там роблять і хто це закопав, це велике питання.
Таємниць багато, розгадані далеко не всі. Підземелля продовжують вабити як туристів, так і археологів. І їхні відкриття, напевно, ще не раз нас із вами здивують. Софія Шолос, «Факти тижня», I C T V.
Аби знати про ключові події і розуміти, чого чекати далі, підпишіться на YouTube канал «Факти тижня». Нас тут вже майже шістсот тисяч.